Харків знову приймає гостей з-за кордону. До міста завітала представниця У В К Б ООН в Україні, надзвичайний і повноважний посол Королівства Іспанія та перший секретар посольства Австрії. Разом із мером вони спустилися до одного з підземних навчальних просторів, аби побачити, як у місті продовжують навчання навіть тоді, коли на поверхні гуде війна.
Ну що, вам подобається в школі? Краще, ніж вдома. Молодці.
У таких укриттях зараз проходить частина навчального процесу. Це вимушена реальність Харкова, міста, що перебуває під щоденними загрозами і водночас підтримує життя навіть неподалік від лінії фронту.
Сьогодні Харків найбільш зруйноване місто серед всіх великих міст України. Пошкоджено було сімсот сорок два об'єкти соціальної інфраструктури. Це дитячі садочки, це школи, це університети, лікарні, заклади культури, амбулаторії. І за кожною такою скупою цифрою це життя людей, це здоров'я людей, це загиблі люди, поранені люди. Окремо ворог б'є по нашій енергетиці. Ми вже пережили такий блекаут, який був. Місто залишилося зовсім без теплопостачання, водопостачання, енергозабезпечення. І для нас дуже важливо сьогодні президент Франції Макрон у Китаї взяв на себе ініціативу, щоб навіть під час війни не було обстрілу енергетичної інфраструктури. Всі країни, які нас підтримують, повинні приєднатися до цієї ініціативи, зробити так, щоб не було обстрілу цивільної енергетики, цивільного теплопостачання, водопостачання, бо це людяність насправді, це люди, це життя людей.
Очільник мегаполісу подякував У В К Б ООН за довготривале співробітництво та системну підтримку. Саме завдяки сприяння цієї організації у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках в Харкові вдалося провести комплексні ремонти у понад двох тисячах домогосподарств. Ще п'ять тисяч п'ятсот сімей отримали матеріали для екстрених відновлень, а понад три тисячі мешканців – нові вікна у пошкоджених будинках. До того ж, організація профінансувала ремонти об'єктів соціальної інфраструктури та передала мегаполісу дев'ятнадцять модульних будинків для людей, що втратили житло, а на додачу ще й підставила плече у сфері енергетики.
The city where our collaboration is
Ми маємо потужне партнерство і дуже плідну співпрацю. Кожного разу, коли ми приїжджаємо, ми бачимо покращення і вдале впровадження спільних проєктів. Ми сподіваємося, що невдовзі настане мир, але навіть якщо війна не закінчиться, то у дві тисячі двадцять шостому році ми будемо продовжувати нашу співпрацю, фокусуючись на чотирьох напрямках. Це будуть певні житлові рішення. Ми розглядаємо різні опції, щоб покрити різні верстви населення, але це буде важливо завдяки вашій підтримці. Ми продовжуємо нашу грошову допомогу для внутрішньо переміщених осіб, для евакуйованих, щоб вони самі вирішували, на що саме її краще витратити.
І, звісно, залишиться юридичне консультування та соціальний супровід. І, врешті-решт, соціальна інфраструктура. Саме тут нам потрібно з вами безпосередньо співпрацювати напряму. І я сподіваюся, що ми зможемо покрити якомога більше витрат. Ми будемо продовжувати робити все, що зможемо.
We'll continue doing what we can.
Австрія та Королівство Іспанія також залишаються надійними друзями Харкова. Зокрема, з Барселоною прифронтовий мегаполіс нещодавно підписав меморандум про партнерство і вже отримав вісім автобусів у якості допомоги. І це лише початок. Попереду очікуються нові поставки транспорту, організація літнього відпочинку для харківських дітей в Барселоні та інші проєкти.
Пане мер, дорогі друзі,
Пане мер, дорогі друзі, ми раді бачити вас. Ми вже зустрічалися. Прем'єр-міністр Іспанії анонсував, що буде надано додаткову допомогу, окрім вже зазначених півтора мільйона євро. Ми з вами в усіх сферах – соціальній сфері, сфері захисту, військовій сфері також. І ми підтримуємо ваш вступ в Є С. Наша підтримка не буде завершена, коли закінчиться війна. Вона буде продовжуватися навіть після, бо ми розуміємо, що викликів після завершення війни буде набагато більше.
uh, but we will.
Міжнародні партнери, які приїжджають до Харкова особисто, стають не просто гостями, а частиною великої спільної роботи заради майбутнього прифронтового мегаполіса, резюмував Ігор Терехов.
Ми не залишаємось сам на сам, і для нас дуже важливо, щоб наші міжнародні партнери, фонди підтримували нас. Ну і хочу подякувати окремо вам всім за ту увагу, яку ви сьогодні приділяєте місту Харкову. Це важливо, що ви на власні очі побачили Харків, побачили все, що насправді є і як живуть харків'яни. І сьогодні насправді наше головне завдання – утримати життя в Харкові, зберегти місто, зберегти надання всіх комунальних послуг. Маємо таку надію, мету, щоб закінчилась війна і щоб нарешті настав мир. Хочу подякувати і УВКБ ООН персонально, і, і народові Іспанії, і народові Австрії за підтримку.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Дуже такий, я б сказав,